Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Уже два полігони Нацгвардії отримали обладнання, за допомогою якого тренуються військові країн НАТО. Це пейнтбольне і страйкбольне устаткування дозволяє проходити вишкіл у максимально наближених до реального бою умовах. Обладнання нашим бійцям подарував американський фонд, який від початку Великої війни активно допомагає українським армійцям, розповідає Ірина Тимчишин.
Так військові тренуються на Прикарпатті. За легендою навчань, українські бійці мають вибити ворога та звільнити місто від загарбників.
Штурм населеного пункту – це є один з найважчих боїв, тому що, по суті, на полі бою кожен дім по факту є фортеця, і ніхто не знає, скільки там особового складу і на яких вони позиціях.
Так триває захоплення будинку, де причаїлися нібито ворожі армійці. У навчаннях беруть участь як новобранці, так і нацгвардійці з бойовим досвідом, і ті військові, які уже відновилися після поранень. Щодня 2 місяці поспіль проходять злагодження, бо в будь-який момент ці бійці можуть замінити побратимів на Донеччині.
Все, що тут відбувається, може відбуватися на полі бою, тому що тут ми максимально залучаємо імітаційні заходи, взрив-пакети, димові шашки. Дуже допомагає страйкбольна зброя. Люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись, і коли вони якби навіть відчувають на собі, вони розуміють, де може бути противник.
Короткі перебіжки, вміння використовувати укриття та інші навички, які в бою рятують життя. Під час навчань важлива не тільки фізична підготовка, а й тренувальна амуніція. Нині штурмовики використовують страйкбольну зброю, з якою проходить вишкіл армія НАТО.
Зброя хороша тим, що вона максимально наближена до реальної. Тобто, що по габариту, що по вазі, що по механічних діях. Лише вона використовує пластикову кульку. Це в нас ще й задіяні і снайперські гвинтівки, і кулемети, тобто це дозволяє задіювати людей більш по своїй спеціальності, тобто вони можуть відпрацьовувати свої конкретні задачі.
Під час злагодження використовують лазерні тренажери. Вони не лише імітують реальні бойові зіткнення, а й одразу фіксують результати.
Після кожних занять у нас, відповідно, ми використовуємо аеророзвідку, і по кожному навчальному питанні ми повністю розбираємо, які були вказані які були припущені помилки.
Вишкіл на такому обладнанні на 60% знижує втрати бойового складу, кажуть військові, і дякують американським доброчинцям за надане обладнання.
По натовських стандартах ну, режим реального бою він може бути наближений завдяки такому обладнанню. І це їхній стандарт, щоб максимально натренувати військового. В Україні такого немає. Хіба що одиничних випадків спецпідрозділи інших відомств могли мати таке обладнання.
Такими тренувальними системами уже забезпечили два полігони Нацгвардії. Просто зараз американські благодійники збирають кошти для потреб третього вишкільного центру. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.